Всім привіт! Я Марта Костюк, і сьогодні я покажу вам, що в моїй сумці. Перше, це я покажу свої парфуми. Мій улюблений аромат Louis Vuitton. Моя камера. У мене є аж два телефона, але ще одна камера не завадить. Це моя косметичка. Без неї я нікуди. Не буду показувати всі продукти, але покажу свої два улюблені. Це зволожувальна сироватка від La Roche-Posay. В них також є крем з цієї лінійки, але я його сьогодні з собою не взяла. Мій санскрін Fluid Anthelios. Дуже легка текстура. Наш тенісний сезон завжди проходить в теплих країнах, тому я користуюсь ним цілий рік. Мої крабики. Я їх дуже люблю, вони в мене в різних кольорах. Я думаю, що ця колекція буде тільки поповнюватись. Мої пластирі для непередбачуваних ситуацій в житті. Мій гребінець. Далі мій чохол для каблучок, для прикрас, щоб вони не пошкодились. Далі мої ключі від машини. Я дуже люблю свою машину. Мій телефон має ось такий мінімалістичний чохол, електроліти для гідратації. Я спортсменка, тому для мене це дуже важливо, але також це класно пити і в повсякденному житті. Далі у мене ось така річ, вона називається вервичка для молитви. Я римокатолик, тому у мене таких дуже багато по всіх сумках. Потім ось такий олівець від плям. Якщо ви носите біле, дуже любите смачно поїсти, то дуже корисна річ. Мій гаманець, їх аж два. Перший для цих прекрасних водійських прав. Вони, на жаль, друкуються ось так. І мій гаманець для інших документів. І остання річ – це мої сонцезахисні окуляри. У мене тільки одна пара, тому що я дуже багато подорожую і завжди їх гублю. Дякую. Па-па!